Знайти номер першого від'ємного члена арифметичної прогресії. Для початку давайте пригадаємо формулу для знаходження n-ного члена арифметичної прогресії. І подивимося, що у нас вже є. А перше відомо, d – це різниця, щоб її знайти, ми повинні від наступного члену прогресії відняти попередній, і n – це саме те, що ми шукаємо. 11,3, 9,5 мінус 10,4 – це мінус 0,9. І оскільки нам потрібно знайти від'ємний член прогресії, то ця вся формула повинна бути менша за 0. І все, відкриваємо дужки. Зводимо подібні і переносимо 12,2 в іншу сторону. Ділимо на мінус 0,9 і отримаємо, що n більше за 13,5 у періоді. Тобто нас цікавий той член прогресії, який буде більше, ніж ось це число. Виходить, що n буде дорівнювати 14. І саме 14 член прогресії вже буде від'ємним. Ось і все.